Пане Юрію, а як ви вважаєте, хто головний фігурант е, пропозиції такого рішення? Е, Чи це можливо рішення на скарги е, зі сторони Європейського Союзу, можливо, в тому числі і Польща тут відіграє особливу роль, які критикували українську продукцію?
Ну, Польща може критикувати українську продукцію хіба що з точки зору її конкурентоспроможності, в першу чергу зерна, і ми на польському ринку з ними точно могли би мати певні війни, але більше зерна везеться транзитом через Польщу. Є, правда, винятки, коли хтось намагається маніпулювати, це вже нечесна конкуренція з боку певних українських компаній, і вони, власне, пожинали такі плоди, тому що обманювати, говорячи, що ми веземо зерно до Німеччини, чи вести її спочатку до Латвії, а потім постачати знову ж таки до Польщі, це якраз і є нечесна конкуренція. Чи могли бути такі скарги? Так, вони могли бути. Але загалом Польща не, не, не буде основним конкурентом України по всім позиціям. Є позиції, які в них не представлені, тому тут швидше ми в співпраці можемо задовольняти потреби європейського ринку, інших міжнародних ринків. І повторюю, що в більшості випадків українська сільськогосподарська продукція транзитом проходить через Польщу. Тому або тут може включатися загальноєвропейське лобі, яке не зацікавлене в появі великих гравців, так, наприклад, тих ж самих постачальників курятини чи яєць, які є досить потужними в Україні, або виробники кукурудзи, наприклад, і так далі. Тобто ці речі насправді можуть проявлятися через певних європейських лобістів. Буде залежати від нашого уряду, насправді, чи ми з цим справимося і чи далі е, продовжиться безмитна торгівля, чи ні.